Вітаю, друзі! Нам немає чим займатися, тому ми вирішили проекспериментувати, пограти в Мічуріних і схрестити YouTube з Телеграмом. Тепер в YouTube проект про Телеграм. Можливо, у вас просто немає часу сидіти вдома на дивані, дивитись телефон, читати новини, тому в відеоформаті про найшвидший спосіб доставки інформації, який принаймні відомий, прямо зараз. В першій приватній мемарні знайшов репост з NGL Media. Не знаю, що це за ресурс. Першій приватній мемарні, в принципі, довіряємо, і там буває перевірена, і дуже цікава, і дуже смішна іноді інформація. А от з цим ресурсом не все до кінця зрозуміло, але тим не менш новина цікава. Тато на час воєнного стану. В Україні різко зросла кількість випадків розлучень через суд з подальшим оформленням опікунства на батька. Для чоловіків призовного віку опікунство стає одночасною бронею перед мобілізацією і дає можливість виїзду за кордон. У процесі розслідування змогли підтвердити, що абсолютна більшість розлучень з подальшим позбавленням матері права виховання дитини на користь батька є фіктивним. Для цього там довелось проаналізувати майже 30 тисяч схожих справ, що розглянули українські суди у 2021, 2021, 2023 роках. Цікава новина, посилання на цю новину, переходьте на сайт. Тому схоже на, скажімо так, рекламний пост, на рекламну новину, але тим не менш це не означає, що це неправда. Чекаємо художній фільм про те, як батько не хотів йти на фронт, тому знайшов свою доньку через 5 років після розлучення з мамою і проводить з нею вихідні. Це повинна бути комедія, насправді трагікомедія, от, в якій батько з самого початку і від самого початку до самого кінця буде виглядати просто покидьком і негідником, який намагається використовувати свою дитину, <laughs> на яку йому до цього часу було начхати. До базових новин. Міноборони розриває всі контракти з компаніями, пов'язаними з Гринкевичами. Заступник міністра оборони Віталій Половенко заявив, що всі контракти з пулом їх компаній розриваються. Чудово. Це пише блогер Лачен в своєму телеграм-каналі «Лачен пише». Саме він підняв другу, по суті, другу хвилю цієї історії. До нього про це говорили, і майже ніхто не пам'ятає, що історія з Гринкевичами почалась ще 29 грудня з новини про те, що затримано бізнесмена, який намагався дати хабар в 500 тисяч доларів заступнику керівника ДБР. Ось з чого все почалось. Потім за свята ця історія трішечки забулась. І от завдяки Лачину буквально в цю суботу піднялась знову на поверхню і стала, ну, м'яко кажучи, обговорюваною. Вона стала сенсацією, що говорить про те, що старих тем не буває, буває правильна подача. І цю тему почали обговорювати інші персонажі. Почалась така собі телеграм-дискусія. Хочу вам сказати, що в Телеграмі часто таке буває, коли канали між собою починають спілкуватись, починають обговорювати певні кейси, починають апелювати один до одного і наїжджати. І навіть є такі телеграм-війни, коли вони починають один одного ображати. Один з телеграм-каналів написав Ігорю Борисовичу. Ігор Борисович, наскільки я розумію, це Лачен, він Борисович. Якщо вам пропонували великі гроші, то чому ви не називаєте імена тих, хто пропонував? Знаєте чому? Тому що вам ніхто нічого не пропонував, ви брешете. А от ми, наприклад, на відміну від вас, розповімо про вас цікаві моменти завтра. Тобто один з телеграм-каналів, який ми зараз не бачимо, погрожував Ігорю Борисовичу Лачину тим, що про нього щось страшне розкажуть. Ну і сам Лачин попереджав і говорить про те, що проти нього почнеться інформаційна атака, головною метою якої буде його скомпрометувати. Але історія, друзі, в тому, що навіть якщо зараз скомпрометувати Лачина, то це нічим не допоможе Гринкевичам. Ми можемо зараз спіймати Лачина в компанії двох японських близнючок. Ми зараз можемо спіймати Лачина на вулицях Риму. Ми можемо зараз спіймати його на яхті з лобстером. Що завгодно. Але Гринкевича це вже не врятує, тому що кількість топ-персоналій, кількість популярних блогерів, журналістів звернули на цю історію стільки уваги, що з Гринкевичем, з його майбутнім і з майбутнім його сім'ї все зрозуміло. І от на доказ цього новий лист від сім'ї Гринкевичів. Жодних брудних інформаційних атак щодо Лачину з нашого боку не проводилось та не планується. Ми не збираємось падати до рівня необґрунтованих звинувачень. Єдине звинувачення з нашого боку – це банальний наклеп в наш бік, який ми фіксуємо та будемо в судовому форматі також спростовувати та вимагати правду. Бо ми живемо в правовій державі. Правда – це єдине, чого ми добиваємось зі всією повагою до тієї допомоги та зборів, які Лачин проводив для нашої країни. Ми раз за разом говоримо про готовність прямого та аргументованого діалогу з Лачином, Джокером, Плінським, з фактами. Я не знаю, я б насправді на місці Лачина, Джокера, не йшов би на цей контакт. От, Там все зрозуміло, цим займаються силові структури, нехай далі займаються. Значить, сам Лачен висміює цю історію. Гринкевичі хочуть подати на мене в суд за наклеп та відстоювати честь та гідність. Звідки тут честь і гідність? Найбільше цікавлять два питання, про це вже говорить Сергій Стерненко. Хто? А, ні, це друге. Чому справу Гринкевича веде ДБР, якщо вона підслідна НАБУ? І друга, хто з топ-посадовців тягнув Гринкевича і був у його схемах? Бо це тільки верхівка айсберга. Тут дуже цікавий момент, що Сергій Стерненко другим питанням відповів на перше. А якщо є топ-посадовці, які тягнули Гринкевича, топ-посадовці, то, скоріш за все, це справа ДБР. От і все. Хоча нічого не заважає ані ДБР, там, ані НАБУ це розслідувати і вже там з часом вирішити, хто ж з них буде головним в цій справі. З урахуванням останніх подій я не можу сказати, що хтось з них, ДБР або НАБУ, загрожує справі більше, ніж хтось інший. Я маю на увазі корупційні ризики. І ДБР, і НАБУ можуть цю справу поховати. І ДБР, і НАБУ можуть цю справу розкрити. Тому тут же залежить від того, хто, від персон, які будуть цим займатися. Так, Олексій Гончаренко. Завтра мобілізаційний законопроект не буде винесений на розгляд Ради. Завтра, скоріш за все, він ще раз буде розглянутий на засіданні Комітету з нацбезпеки. Не знаю, чому так довго тягнуть голосування цього законопроекту. Можливо, тому що у всіх депутатів є діти, родичі, близькі, і вони зовсім не хочуть, щоб вони йшли в ЗСУ. Подивимось, чим це все закінчиться. Спіймали, значить, тік-ток-крису, який річкою втік до Румунії та поливав брудом Україну. Це пишуть в батальйоні Монако. От батальйон Монако мене, до речі, сьогодні дуже розстроїв тим, що публікував рекламу казино, інтернет-казино Космолота, розповідаючи про те, як там легко заробити гроші. Друзі, не вірте. Онлайн-казино – це брехня, це видурювання грошей, це покидьки, які в складні часи заробляють на останній надії людини отримати, ну, хоч якусь допомогу. Люди залишаються без нічого. Дуже часто це закінчується трагічно. Дуже часто, втративши останню надію, люди закінчують життя, вкорочують собі віку. Тому не вірте цій рекламі. І хочу вам сказати, що не брудніться цією рекламою, не погоджуйтесь ні за які гроші рекламувати інтернет-казино, рекламувати закладки, рекламувати педофілію. Це, в принципі, все одне і те саме. Але, тим не менш, це дуже приємне відео, тому що воно починається з мого прізвища, з мого ім'я. Це насправді дуже Цікаві хлопці, це українські військові, які зараз проходять реабілітацію в Європі. Вони спіймали цього втікача на вулиці, поговорили з ним. Ви можете подивитись це відео. В ньому є ненормативна лексика, вони з нього сміються, але трішечки і висловлюють йому респект, тому що переплисти тису може не кожен. Ну і вже в розмові поза кадром, коли я з ними розмовляв з приводу цього відео, вони розповідали, що, ну, чесно кажучи, так, по розмові не зовсім загублений, не зовсім потеряний, як то кажуть. Нібито є внятні аргументи, нібито не покидьок, складається враження порядної, але дуже переляканої, дуже переляканої людини. Не знаю, сам не бачив, говорити не буду. Труха, якщо ми вже про батальйон Монако, тому що ні для кого не секрет, що Труха і батальйон Монако – це пов'язані між собою структури, це пов'язані телеграм-канали. Секретні переговори про мир в Україні. Минулого місяця відбулася зустріч представників України, Великої Сімки та Глобального Півдня. Про це пише Блумберг. Саудівська Аравія, Туреччина і Бразилія хоч і підтримують територіальну цілісність України, проте наполягають на необхідності прямих контактів з Російською Федерацією. Україну така можливість, звісно, відхиляє. Україна таку можливість відхиляє. Незабаром в Давосі може відбутись ще одна така зустріч. Як пишуться такі новини в Bloomberg, з New York Times, The Wall Street Journal, де завгодно. Просто дядя в окулярах, який вже 10 років проробив, або 20 років проробив в газеті, вирішив написати щось сенсаційне, вирішив сказати, що у нього десь є якісь джерела. Насправді в цій новині все лежить на поверхні. У мене немає жодних сумнівів, що якісь країни, представники якихось країн зустрічаються і, сидячи в лобі готелю, попиваючи коньяк, кажуть про те, що необхідні мирні перемовини. Так, Україна повинна війти в перемовини з Росією. Так, повинна, але ж вони не війдуть. Ні, не вийдуть. Не війдуть в ці перемовини. І потім якийсь журналіст робить з цього сенсацію, що нібито це не окремі якісь люди, які знайомі між собою, просто вони з різних країн, а цілі країни між собою по дипломатичним контактам. До речі, тут такого не вказано, але у читача може скластись враження, що дипломатичні контакти тут працюють, проговорюють і обговорюють те, що Україна повинна почати перемовини з Росією. Дуже квола, дуже дешева, дуже примітивна спекуляція. Але Блумберг, знаєте, теж з авторитетного видання десятирічної давнини для еліт вже давним-давно перетворився на просту собі таку стандартну газету таблоїд україноправдовського типу. Сергій Іванов, відомий блогер, у нього майже 40 тисяч підписників В його телеграм-каналі пише про те, що перший епізод по Дубінському відправили до суду. Він прогнозує швидкий вирок і позбавлення статусу депутата у зв'язку з судимістю. Ну а там і 111-та держзрада підійде. Я вам нагадаю, що у депутата Дубінського не одне звинувачення, тобто 111-та держзрада у нього є, він завдяки їй знаходиться в СІЗО, але у нього от є ще й 366-та Кримінального кодексу України, частина перша. Це, значить, за фактом службового підроблення. От, розслідуванням встановлено, що депутат вніс неправдиві відомості до офіційних документів, на підставі яких виїхав за кордон. Отака історія. Він підготував заяву від свого імені на ім'я міністра охорони здоров'я з приводу того, що йому потрібно вивезти батька. Захочете у Сергія Іванова, згадаєте всю цю історію. Важлива ставка. Ну, я б сказав, що найголовніший телеграм-канал в Україні, офіційний телеграм-канал президента України і Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського. Важлива ставка. Командувачі основних напрямків та операцій були присутні очно. Разом з ними Генштабом Міноборони, Мінстратегпромом і Мінцифрою в усіх деталях розібрали тему забезпечення фронту снарядами та дронами, фактичні витрати, щоденна потреба, розподіл між підрозділами. Систематизували поточні та майбутні контракти, допомогу від партнерів, власне виробництво, зокрема відкриття нових ліній. Робимо все, щоб забезпечити воїнів усім необхідним для виконання завдань. Інша важлива тема – ППО. Проаналізували останні російські удари та ефективність повітряних сил, узгодили наші наступні кроки для посилення захисту міст, громад, підприємств та об'єктів критичної інфраструктури. Погодьтесь, приємно читати це, сидячи в кафе, в кав'ярні, з філіжанкою кави або з бутербродом. Приємно читати це в телеграм-каналі, стоячи на світофорі в своїй автівці, або їдучи в метро, або в маршрутці до себе додому. От, ну і нібито вже трішечки розумієш, що відбувається на фронті. Нібито трішечки приймаєш в цьому участь. Але за всім цим стоїть дуже великий об'єм роботи, дуже велика відповідальність, відповідальність перед своєю країною, перед своєю державою, перед людьми, які тут живуть, і перед тими людьми, які зараз воюють на фронті. Відповідальність за життя кожного з них. Повідомляється, що в російському місті Орел в нефтебазу влетів Орел. Це пише Казанський в своєму телеграм-каналі, і він публікує фотографію. Отак от це виглядає, друзі. Я не знаю, чому він вирішив, що це Орел. Я бачу. Ну, якщо не Мікі Мауса, то олімпійського мішку. Олімпійський мішка, якого в 1980 році після Олімпіади відправили, значить, на повітряних кульках в повітря, повернувся в місто Орел і трішечки загорівся. З 2023 року завдяки Збройним силам України функціонує український морський торговий коридор. За 5 місяців Цим коридором пройшло 15 мільйонів тонн експортних вантажів, переважно продовольчих. Також успішно працює Дунайський портовий кластер. Про це повідомляє Денис Шмигаль. Також, якщо вас цікавить ця інформація, зайдіть в його телеграм-канал і почитайте. Грунт. Новим прем'єр-міністром Франції став 34-річний Габріель Атталь. Він є наймолодшим прем'єром в історії країни та першим відкритим геєм на такій посаді. Раніше Атталь вже був речником уряду, міністром освіти тощо. Досі мене дивує, що когось дивує не той факт, що прем'єр-міністром став 34-річний хлопець. А я пам'ятаю себе в 34 роки, я навчився міняти колесо на автівці. От мова про прем'єр-міністра не йшла. От, а всіх чомусь дивує, що гей, саме гей став прем'єр-міністром. І саме відкритий. Тобто, якщо б він був таємним геєм, то проблем би не було. А от відкритий, які ще секретики у нього є. Заблоковані та працюючі пункти пропуску на кордоні з Польщею та кількість вантажівок у черзі. Є така карта, дані станом на 9 січня 2024 року. В чергах на кордоні стоять 9800 тисяч вантажівок, найбільше на ПП Краківець-Корчова, це 3241, та на Шегині Медика 2408 вантажівок. Зараз заблоковані три пункти пропуску: Краківець-Корчова, Рава Руська, Хребенне, Ягодин-Дорогуськ. Польські фермери розблокували Шегині Медика. Два пропускних пункти працюють для пустих вантажівок, це Зосин Устилуг, 1598 вантажівок та Нижанковичі Мальховіце 1487 вантажівок. Не знаю, навіщо вам ця інформація, скоріше за все для того, щоб ви розуміли, що протистояння з блокуванням кордонів з Польщею продовжується. Я дивлюсь, що в мене ще є одна новина. Це саме про Гринкевичів, які ми готові до будь-яких інформаційних атак. Ми впевнені, що наша діяльність відбувалася в умовах чинного законодавства. Коротше, найближчим часом ми побачимо дуже багато виправдань від них. Мені вони, чесно кажучи, не цікаві. Я не можу уявити собі аргументи, які приведуть Гринкевичі для того, щоб я сказав, ну, дійсно, вони дуже порядні. Лачен помилявся. І навряд чи вони знайдуть такі самі аргументи для суспільства. Виправдати їх зможе лише законодавство, і то лише в тому випадку, якщо аргументи будуть дійсно залізобетонними, в чому я дуже сильно сумніваюсь. Друзі, щойно вийшов з робочої наради Міноборони.
Щодо розірвання контрактів з фірмами, афілійованими з родиною Гринкевичів. В Міністерстві оборони України залишився тільки один контракт з такою компанією. Він діє з 1 січня по 1 квітня. Це угода на постачання харчування військовим у Миколаївській та Херсонській областях. Ми вже почали ретельні службові перевірки. Одна група інспекторів перевіряє тендер, друга – контракт. Зараз важливим пріоритетом є харчове забезпечення захисників. Значить, про це повідомляють Міністерство оборони України. Закінчилась епоха Гринкевичів, але дуже важливо справа в тому, що ці контракти віддадуть комусь іншому. І дуже важливо спостерігати, щоб ті, хто прийдуть на їх місце, не почав працювати в такий самий спосіб, як вони. Ну і Зеленський планує візит до Швейцарії наступного тижня. Про це також повідомляє Лачен, який, на відміну від багатьох інших блогерів, вміє читати іноземну пресу, перекладати її, і тому дуже швидко повідомляє інформацію з відкритих джерел українському читачу. Хочу рекомендувати і порадити телеграм-каналам заводити собі редакторів зі знанням іноземних мов. Нехай це буде не лише англійська, а французька, іспанська, італійська. Використовуйте їх, друзі, і це дуже сильно підпушить ваші пабліки. Дякую всім, хто дивився Тезаграм. До наступного випуску.